Будь-який котел купити не проблема. А от щоб він був зручний щодня, це вже інша історія. Є моделі, які роками показують себе з найкращого боку: зручні, надійні, універсальні. І Feniks C саме з таких. Це одна із перших розробок бренду, яка пройшла купу оновлень і з кожним разом ставала все кращою. Сьогодні розберемо, чим вона особлива і чому її обирають знову і знову. Ви на каналі магазину ТТСК, мене звати Віталій, і якщо ще не підписалися, саме час це зробити. Попереду буде цікаво. Feniks C – це твердопаливний котел тривалого горіння, створений для опалення будинків, виробничих приміщень та інших об'єктів із водяними системами опалення. Він підходить як для самоплинної, так і для примусової циркуляції теплоносія з робочим тиском до 2 бар. Котел може працювати на деревині, відходах деревообробки, тирсових чи торф'яних брикетах, а також на кам'яному вугіллі. Найвищу потужність він показує саме на вугіллі, і це важливо враховувати при виборі палива. Серія С має одну з найбільших лінійок потужностей, аж 14 варіантів від 12 до 300 кВт. У базовій комплектації Feniks C працює тільки з ручним завантаженням палива, але для більшої універсальності його можна легко дооснастити факельним пелетним пальником. Я показував це в огляді Feniks E, лінк залишу в описі під відео. А тепер давайте перейдемо до конструкції та технічних параметрів цього котла. Feniks C виготовляється із сталі товщиною 6 мм. Він має класичну конструкцію котла тривалого горіння. Конвективний теплообмінник розташований над камерою згоряння і складається з 4 горизонтальних полиць. Вони формують чотирьохходовий газохід, через який продукти згоряння проходять поступово, максимально віддаючи тепло теплоносію. Для обслуговування та зручного чищення теплообмінника в конструкції передбачені верхні дверцята. До речі, про дверцята. Вони оснащені якісною фурнітурою, а навіси можна переставити на будь-який бік. Тобто ви самі можете обрати, в який бік вони будуть відкриватися – під праву чи під ліву руку. Утеплення дверей відповідає рівню флагманських котлів бренду Fenix. Всередині вони оснащені вермикулітовою плитою, яка зменшує тепловтрати та підвищує термін служби. Камери згоряння у серії С мають справді хороші показники. Глибина починається від 400 мм, а об'єм від 61 літра у моделі на 12 кВт. А повна таблиця з параметрами по потужностях зараз на екрані. Тисніть паузу, якщо хочете розглянути детальніше. Для зручності завантаження котел має великий завантажувальний отвір із похилою горловиною. Таблиця розмірів по потужностях зараз на екрані. Паливо вкладається на безшовні водонаповнені труби діаметром 42 мм та товщиною стінки 4 мм.
А щоб горіння було стабільнішим і максимально ефективним, камера згоряння оснащена форсунками подачі вторинного повітря. При роботі котла з вентилятором та блоком керування повітря пропорційно подається і під колосник, і безпосередньо в зону горіння. Це забезпечує повніше згоряння палива, підвищує ефективність процесу та збільшує ККД котла. Але ми пам'ятаємо, що Feniks C – це універсальний котел, тому в ньому передбачені додаткові дверцята для доступу до камери згоряння. У версії з ручним завантаженням вони глухі і виконують ревізійну та допоміжну функцію. А ось при роботі з пелетним пальником саме на їхнє місце встановлюється перехідник, у який монтується пальник. Під колосником розташований зольний відсік, куди збирається попіл та зола з колосників. Зольним ящиком котел не комплектується. Для обслуговування цієї частини передбачені нижні дверцята. Вони оснащені повітряним клапаном із вушком для ланцюжка механічного регулятора тяги, що дозволяє котлу працювати в енергонезалежному режимі навіть без електрики. На верхній кришці корпусу котла ми бачимо ряд штуцерів. Перший для механічного регулятора тяги, другий – подача в систему опалення, третій для запобіжного клапану. Також тут розташований електронний термометр і фланц для встановлення вентилятора примусової подачі повітря. У моделях без автоматики на цьому місці стоїть заглушка. Одна з головних особливостей цієї серії – універсальний димар. Він може бути як вертикальним вгору, так і горизонтальним у стіну. Все просто, достатньо переставити заглушку в непотрібний отвір. На даному зразку димар виведений назад. Він має круглий перетин і оснащений шиберною заслінкою. Діаметр димаря змінюється залежно від потужності. Таблиця зараз на екрані. На задній кришці котла знаходиться патрубок зворотнього трубопроводу. Діаметри подаючого і зворотнього патрубків також змінюються по потужностях. Ця інформація теж є у таблиці на екрані, тож за потреби натискайте паузу і розглядайте. І останній патрубок розташований з лівого боку – це злив води з котла. А всі повні технічні параметри та актуальні ціни ви знайдете за посиланням у підкасті та в описі під відео. Якщо ж ви дивитеся нас на телевізорі, просто дочекайтеся кінцевої заставки. А тепер підсумуємо, чому модель Feniks C вважається одним із найкращих твердопаливних котлів. Сталь товщиною 6 мм, середній термін служби близько 15 років. Безшовний водоомивний колосник – це додатковий теплозйом. Універсальність і зручність у всьому, можливість роботи з пелетним пальником, переставляння дверей під праву чи ліву руку, а також універсальний димар. Великі камери згоряння, що забезпечують тривалу роботу на одній закладці паливом. Ефективний чотирьохходовий теплообмінник, а гарантії від виробника 3 роки і додатково від нашого магазину безкоштовна адресна доставка. За телефонами, які бачите на екрані, ви можете отримати всю детальну інформацію про цей котел. Наші спеціалісти допоможуть підібрати обладнання під ваш котел, котельню та систему опалення, тому обов'язково телефонуйте. А якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди і корисні поради. Свій досвід використання цього котла чи питання по ньому залишайте в коментарях. Дякую за увагу! З вами був Віталій та магазин ТТСК. До нових відео!